Для того, щоб продемонструвати принцип роботи процедури злиття, ми розгля... повернемось до нашого прикладу і розглянемо найбільш складний випадок, коли об'єднуються, тобто комбінуються два останніх підмасиви розмірності чотири у кінцевий масив розмірності вісім. Тож в нашому прикладі процедура merge sort отримує масив А в заданому вигляді, і індекси P, Q, R дорівнюють P, P дорівнює одиниці, Q дорівнює чотири і R дорівнює вісім. Частину масиву А від одиниці до чотирьох ми позначимо через L, тобто ліва частина, і відповідно права частина. Через те, що процедура merge працює з самим масивом А, нам потрібно скопіювати ліву і праву частину у додаткові масиви, які ми позначимо, як ми вже домовились, через L і R. І тепер ми будемо перезбирати масив А шляхом комбінування цих двох частин. Ідея процедури злиття полягає в наступному. Повернемось знову до прикладу, коли ви маєте колоду карт. Тобто є дві колоди перед вами, які вже є відсортованими, ліва і права. Ваша задача полягає в тому, щоб об'єднати їх в одну відсортовану колоду. Що ви робите? Ви берете дві верхні карти цих колод, які ви тільки можете бачити. Обираєте з них найменшу і кладете у результуючу колоду. Потім повертаєтесь і знову дивитесь на дві поточні верхні карти з обох колод. Обираєте найменшу, кладете в результуючу і продовжуєте до тих пір, поки обидві колоди не спорожніють. Так само ми робимо і тут. Ми маємо ліву і праву част... ліву і праву частини масиву А, які ми скопіювали додаткові масиви L і R. І тепер ми просто послідовно йдемо від першого до останнього елементу цих підмасивів, дивимось на кожному етапі, який з них є найменшим, і копіюємо у масив А. Отже, нам необхідно якимось чином відзначати поточні елементи в L і в R, і спочатку ці елементи є першим. На першому кроці роботи процедури злиття ми беремо два елементи, перший елемент з L, перший елемент з R, порівнюємо, який з них є найменший, обираємо його і копіюємо в масив А.
Тож перший елемент з L – це двійка, перший елемент з R – це одиниця. Найменший з них одиниця, і ми копіюємо його в масив А. Після того, як ми скопіювали елемент з масиву R, нам потрібно перемістити показчик на другий елемент. І тепер в цьому масиві поточним елементом стає елемент два. Ми порівнюємо тепер найменший поточний елемент масиву L, поточний масив R, в обох випадках це двійки, тож ми беремо двійку з масиву L. Тепер поточний елемент в масиві L стає четвіркою. І на третій ітерації ми порівнюємо четвірку і двійку у лівому і правому масивах відповідно, найменша з них двійка масиву R, і ми її копіюємо у висхідний масив А. Процедура закінчує свою роботу за вісім кроків. На останньому кроці ми отримаємо відсортований масив А один, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Таким чином, для масиву розрядності N, підмасиву поточної розрядності N, який ми сортували, від одиниці до восьми, нам знадобився час вісім кроків, тож ми можемо оцінити швидкість роботи цієї процедури, процедури як тета n. Це означає, що процедура merge, сама процедура злиття, є лінійною, тобто працює за лінійний час. І це дуже гарна ознака, тому що це говорить, що запропонований алгоритм сортування злиттям є вкрай перспективним, того, щоб побити поточний рекорд, який ми з вами розглядали для методу сортування включення. І тепер ми в змозі записати псевдокод процедури злиття. На вхід процедура злиття отримує, як було вказано в, процеду... в псевдокоді процедури merge sort, чотири аргументи. Власне, масив А і три його індекси P, Q і R, які визначають межі лівої і правої частини відповідно. І на виході ми очікуємо отримати той самий масив А із частиною поміж індексами P і R, яка є вже відсортована. Тож, перша частина роботи процедуру, процедури злиття полягає в тому, що ми повинні створити додаткові масиви L і R, які скопіювати ліву і праву частину для того, щоб можна було перезаписувати в масив А. Для цього ми визначаємо кількість елементів у обох частинах. N один і N два будуть вказувати на кількість елементів в лівій і правій частині. Тепер ми створюємо ці два нових масиви L і R.
І що тут є цікавим, ми створюємо ці два масиви L і R розмірності на одиницю більше, ніж задекларовані їхні розмірності N один і N два. Це нам потрібно для того, щоб спростити перевірку закінчення роботи основного циклу, в якому відбувається злиття цих двох частин. Тепер нам необхідно скопіювати вміст відповідних частин масиву А у новостворені масиви L і R. І тепер нам необхідно заповнити останні комірки масивів L і R спеціальним елементом, який ми визначимо як нескінченність. Тепер ми готові перейти до наступного етапу, власне, головного етапу цієї процедури – це комбінування. Вводимо два індекси I і J, які будуть визначати поточні елементи у масивах L і R відповідно. Отже, основний цикл процедури злиття повинен тривати стільки ітерацій, скільки елементів в поточному підмасиві А ми маємо. Індекс цього циклу for буде вказувати, індекс K буде вказувати на поточний елемент в підмасиві А, куди ми записуємо знайдений найменший елемент L між L і R. Тепер ми повинні перевірити, який з двох поточних елементів масивів L і R є найменшим. Якщо меншим елементом є елемент з масиву L, то ми його записуємо у поточну комірку масиву А. І нам необхідно збільшити індекс, поточний індекс в масиві L. Інакше найменшим елементом є елемент масиву R, і ми ту саму процедуру повторимо для масиву R. Після роботи цього основного циклу for мож, можна закінчувати роботу процедури merge, адже ділянка масиву А між елементами P і R є вже відсортованою. Тепер оцінимо час роботи цієї процедури і переконаємося, що він є лінійним. Перші три рядки цієї процедури виконуються за сталий час. Четвертий і п'ятий рядок виконуються відповідно за час ен один, тета ен один і тета ен два. Потім так само ми маємо рядки, які виконуються за сталий час, шостий, сьомий, восьмий. Все, що знаходиться всередині циклу for, також виконується за сталий час. А сам цикл for виконується за лінійний час n.
Таким чином, загальний час роботи процедури merge дорівнює сумі часів роботи кожного рядка. Через те, що ми насправді обираємо найбільш тривалий час, то з даної, з даного виразу найбільш довгим, найбільш тривалою ділянкою є робота, є час T T N. Як було продемонстровано в попередньому прикладі, час роботи процедури merge є лінійним від довжини поточного підмасиву А.